Осалідаловда біґест дискашенінекоміті левел азвелезиневайде пабліксця дискусія на рівні комітету і ширше в суспільстві точилася навколо найбільшого питання розділу між сходом і заходом, але тут все стало ясно. Члени російської делегації ще дехто висловлювали своє занепокоєння тим, що ми зосередилися на тиску Росії, а не обговорювали умови, які пропонував європейський союз під час переговорів. Європінюнієне воткондишн європейні юніанвос офернец не Кошейшенс вот виве понітінгаутхіздис канов санкшенреї іс. Ми наполягали на тому, що санкції, які Росія наклала на Україну, є неприйнятними. Ми також наголосили, що неприйнятним її будь-який політичний курс, який був би нав'язаний українському суспільству, а не обраний під час ширшого консенсусу. Наприкінці лютого. Ми повертаємося назад в Україну як доповідачі. Звичайно, і Рада міністрів також має свою роль у процесі. Ми повинні працювати разом, щоб допомогти українцям. Але найголовніше це справа самих українців. Більшість та опозиція повинні співпрацювати, щоб знайти мирне вирішення цієї кризи.